Скажіть, будь ласка, чим от е, допомога зараз відрізняється від тієї, про яку ми писали ще влітку? Зараз отримують, ми так розуміємо, не всі жителі Богодухівського району, Богодухівської громади, так?
Е, ні. Е, До е, серпня дві тисячі двадцять четвертого року Всесвітня продовольча програма не робила таргетацію о, населеного пункту Богодухів. Е, Це поділ на категорії. Вразливі категорії для Всесвітньої продовольчої програми – це інваліди і члени їх родин, малозабезпечені, багатодітні, безробітні, е, шістдесят плюс одинокі і, мабуть, ще підопічні територіального центру. Взагалі це сім категорій, ну, якщо я всі перерахувала.
Це з серпня, так? Е, Це розмежування.
Це серпня місяця, так.
Угу. А е, скажіть, зменшилася кількість жителів, які зараз отримують допомогу, от з- згідно з вашими...
Так, значно зменшилась.
Так.
Значно зменшилась.
А які зараз, от, е, можливо, проблеми є, питання, з якими звертаються люди, от саме стосовно допомоги?
А я ще доскажу те, що е, таргетація зараз відбувається тільки по місту Богодухів, по селам Богодухівської громади ми продовжуємо видавати всім мешканцям. Ще е, м, Всесвітня продовольча програма нам це дозволяє робити і виділяє на це продуктову допомогу. А які проблеми? Е, ну, єдина проблема така, от, що ми постійно озвучуємо Всесвітній продовольчій програмі донорам, це е, є така на містах.
А скажіть, можливо, у вас є якесь звернення до жителів громади? От з чим би ви хотіли звернутися через газету «Маяк»?
Я хочу подякувати за співпрацю місцевій владі. Ну, насправді, це е, такий зразок співпраці громади і благодійної організації. Я хочу подякувати людям за чемність, тому що е, ну, вже всі в Богодухівській громаді знають, що ця точка видачі є зразковою по моралі, культурі. От зараз відбувається видача цієї допомоги, у нас взагалі немає жодних конфліктів, всі люди ведуть себе чемно, стареньких пропускають без черги, дітей пропускають без черги. Зовсім немає у нас конфліктів. За це хочеться подякувати. Пішов слух, що в грудні місяці вже видаватися ці набори не будуть.
Задоволені тим, що вам видають гуманітарну допомогу?
Звісно, задоволені і дякуємо всім. Зараз таке складне время, і люди стараються якось, ну, підтримувати один одного. Звісно, довольні, що нам дають допомогу, отримуємо. Все добре.